Блін, не знаю, що вибрати. От в пружинних диванах пружини вискакують, а в безпружинних продавлюється цей поролон. Ну, який краще взяти?
Краще взяти якісний. На рахунок того, пружинний чи безпружинний, це все просто залежить від якості матеріалів. Але є деякі закономірності. Пружинні диванчики зазвичай йдуть трішечки м'якші. От, ну, ми зараз говоримо про пружину незалежно. Вони йдуть м'якші, тобто, якщо ви хочете диванчик більше для чилу, для відпочинку, дивіться на пружинне наповнення. Якщо брати безпружинні модельки, ось, наприклад, ходи, покажемо. Джерсі свіженький приїхав. Тут воно йде плюс-мінус просте, тому що диван коштує 20 300, взагалі не захмарних грошей, але комфортне. Але якщо порівнювати ось з тим Леоном Плюсом, той м'якенький, цей такий прям вище середнього по жорсткості. В той же самий час, якщо ми до пінополіуретана додаємо трішки м'якший верхній шар його, то ось може бути як диванчик Лестер. Він теж безпружинний, але навіть візуально ви бачите, як я в ньому тону, коли сідаю. Це не через те, що я жирний, просто тут іде дуже м'якенький диванчик. Тобто, в загальному вам потрібно перевіряти по якості матеріалів. Не може бути диван там за 13-14 тисяч суперякісним, довговічним і комфортним для відпочинку. Все, таких цін на нормальні дивани вже не буває. Нормальний прямий диванчик зараз починається, ну, хоча б там від 18 тисяч гривень. Це ви вже можете дивитись і обирати. Тому що ось цей джерсі, що я показав, 20 300 коштує. Він простий, але він класно, легко розкладається, підходить для щоденного сну і має, ну, досить стильний дизайн. Ось приблизно, хоча б орієнтуйтесь по сумі, коли вибираєте диванчик. В шапці профілю є телефончик для зв'язку, а на сайті SOLOHA.ua переходьте на каталог, дивіться варіанти. Якщо складно обрати, звертайтеся, і в нас прямо на сторіночці є багато-багато оглядів диванів, можете зайти і подивитись. Я на кожному дивані кажу, який він по відчуттям і чи підходить для щоденного сну.